Понеділок, 7 квітня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. До 20 зросла кількість загиблих внаслідок атаки 4 квітня у Кривому Розі та Дніпрі. Оголошено триденну жалобу за загиблими. Тим часом росіяни продовжують терор українських міст, вгатили по Київщині та Харківщині. З якими наслідками пройшла ця доба, розкаже наша Анастасія Шуляк. Вона з нами на прямому зв'язку. Насте.
Катю, вітаю. Дніпропетровщина ледь оговтується після ракетного удару по Кривому Рогу. У п'ятницю 4 квітня росіяни вбили 19, 9 з них – діти. Вчора стало відомо про ще одного загиблого. У лікарні помер 57-річний чоловік. Медики боролися за його життя до останнього, але стан чоловіка був надто тяжкий. Наразі у лікарнях залишається 33 поранених, з них четверо дітей. Удар РФ став найбільшим за кількістю загиблих дітей від початку повномасштабного вторгнення. Із сьогоднішнього понеділка, 7 квітня, у Дніпрі оголошено триденну жалобу. Від вечора агресор ще кілька разів атакував Нікопольщину, райцентр, Марганецьку і Покровську громади. Обстріляв з артилерії та застосував дрони «Камікадзе». Загиблих і поранених немає. Через удар кабами по Новопавлівській громаді Синельниківського району, що стався вчора надвечір, пошкоджені 7 магазинів, адмінбудівля. Троє постраждалих госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Росія вдарила авіабомбою по селу Токарівка Друга на Харківщині. Повністю зруйнований будинок, загинув 48-річний чоловік. Дві жінки віком 75 та 51 рік зазнали гострої реакції на стрес. Через обстріл будинку в Херсоні російським снарядом під завалами опинилася вагітна жінка та дворічний син. Матір прикрила малечу власним тілом. Потерпілих дістали з-під завалів. Нині вони перебувають у лікарні, де отримують всю необхідну медичну допомогу. У хлопчика вибухова травма та контузія. Жінка, яка перебуває на 6-му місяці вагітності, дістала вибухову травму та травму голови.
У мами попередня гематома волосистої частини голови, забій коліна. Дитина та мама обстежуються та будуть подальше лікуватися.
У Києві в Оболонському районі ліквідовують наслідки ракетного обстрілу 6 квітня. Рятувальники всю ніч розбирали завали та поливали водою конструкції, аби уникнути повторного займання.
Нагадаємо, внаслідок нічної атаки на Київ постраждало 3 людини. Наразі у мене все. Ми і надалі продовжимо слідкувати за ситуацією в країні та області. Катю.
Дякую тобі, Настю. Це була наша Анастасія Шуляк, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Виїхали до безпечних місць. З прифронтових сіл Дніпропетровщини евакуювали ще 20 людей. З них 14 – це діти. Всім допомогли виїхати на Закарпаття. Там для вимушених переселенців створили комфортні умови, а у Дніпропетровській ОВА наголошують, виїхати з прифронтових територій допоможуть усім охочим. В області місця тимчасового проживання підготували у Самарівському та Кам'янському районах. Якщо вам потрібна допомога із евакуацією, телефонуйте на гарячу лінію ОВА. Номер зараз на екрані. Збив просто на зебрі на перехресті набережної Заводської і Метробудівської водій на смерть збив пішохода. Момент ДТП потрапив на камери ситуаційного центру. На відео видно, чоловік із собакою переходив дорогу по пішохідному переходу. Тоді як керманич летів на шаленій швидкості і навіть не намагався гальмувати. Удар був такої сили, що пішохід пролетів кілька метрів. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Смерть через хліб. У Кам'янському місцеві говорять про масову загибель лебедів. Розклеїли уздовж набережної оголошення, в яких закликають не годувати птахів випічкою. Мовляв, через неї вони і гинуть. Чи дійсно у цьому причина загибелі пернатих, чим натомість можна їх годувати та що ще загрожує життю водоплавних? Наш Роман Михальчук розбирався.
Тиха зона відпочинку на лівому березі Кам'янського. Тут щодня прогулюються місцеві та підгодовують птахів. Аж раптом... У Кам'янському масово гинуть лебеді. 10 птахів вже померло. Оголошення з такою тривожною новиною розклеїли на одній з набережних міста. І причиною гибелі птахів тут вказаний звичайний хліб. В оголошенні також йдеться, люди підгодовують птахів з добрими намірами. Втім, неправильно підібрана їжа може вартувати пернатим життя. Місцеві ж обяви бачили, та що думають про їхній зміст і чим годують птахів.
Хліб нельзя.
А чого?
То вже забивається, що желудок.
Ну, хлібом
Хлібом їх годувати не можна, це точно.
А чим?
Нічим. Нічим не можна годувати лебедів.
Зерно, може, яке. Хлібом же не можна.
Да. Бурячок, морковочка.
І якщо правила годування водоплавних люди вже знають, то про масову загибель лебедів поблизу цієї набережної більшість чує вперше.
Ні, мертвих не бачив. Ні.
Втім, Алла Миколаївна, місцева жителька, каже, нещодавно таки бачила мертвих лебедів. Щоправда, не у річці, а неподалік, на каналі.
Це страхіття просто. Одне лежало взагалі вже загибле, а друге, ну, таке слабе було. І ми прийшли додому, всіх почали питати, ну, що робити. Нам сказали, що це може бути страшна інфекція, щоб ми не підходили. Ми побоялися.
Та чи дійсно зараз лютує страшна інфекція і чому лебедям не можна їсти хліб? Ми розпитали фахівців. Пан Олександр – кандидат біологічних наук. Каже, за останні кілька місяців в Україні дійсно зафіксували непоодинокі випадки смерті різних пернатих від пташиного грипу.
Мова йде про вірус грипу, який має штами, які високопатогенні для птахів. Як правило, на жаль, ці випадки захворювання закінчуються летально, відповідно, птахи гинуть.
Водоплавні птахи, зокрема лебеді та дикі качки, можуть заразитися грипом під час зимівлі в країнах Південно-Східної Азії, адже віруси грипу виникають там через теплий і вологий клімат. Проте на Дніпропетровщині загибель птахів саме через цей грип поки не фіксували. Тому, каже фахівець, ця теорія малоймовірна. А от хлібна смерть цілком можлива.
У лебедя у нього переважно рослинноїдна дієта, тобто він збирає теж переважно важну водну рослинність і теж знову ж таки з домішкою цього, з домішкою водних безхребетних. Хліб, він занадто м'який, він злипається дуже легко в такі гливкі шматки, які важко проходять по кишківнику. Міняється повністю мікрофлора, потім починається розлад. Під час розладу птах погано себе почуває, погано їсть, і це до повного виснаження і в тому числі і смерті.
Та якщо лебеді у Кам'янському гинуть від хлібу, покарати порушників буде складно, кажуть у міськраді. Адже згідно із постановою Кабміну, штраф за смерть пернатих, в тому числі і через неправильне харчування, розповсюджується лише на об'єкти природно-заповідного фонду.
Це не офіційна зона відпочинку. Там немає ні людей, які за цим дивляться, ні директора цього, нічого немає. Це просто зона, яку прибирають, і вона в відповідному стані знаходиться, щоб люди могли відпочивати.
Проте, якщо ж ви таки хочете погодувати лебедів у парках або поза їхніми межами, ось кілька порад.
Купіть морожену рибку дрібну, наприклад, там яку-небудь тюльку в магазині, але морожену, не солону. Потім комбікорми, які спеціально збалансовані для качок. Вони підійдуть і для качок, і для лебедів. Ну, в будь-якому випадку ні хліб, ні випічка здобна, ніяка. Тобто хліб у готовому вигляді цим птахам просто категорично не можна.
Втім, і тут головне не перестаратися. Орнітологи кажуть, постійне підгодовування птахів може їм нашкодити, адже пернаті стануть прирученими і не зможуть покинути водойму взимку. А відтак в сильні морози можуть замерзнути. Роман Михальчук, Тарас Іванов і Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Створили копію та повернули на місце. Січеславська набережна знову може похизуватися міні-скульптурою «Дніпровські лоцмани». У березні її вкрали невідомі. Автору проєкту «Відчуй Дніпро» кажуть, це вже не перший випадок. Хто і навіщо цупить культурні пам'ятки, чи вистачає ще ресурсів їх відновлювати та чим міні-скульптура «Дніпровські лоцмани» відрізняється від попередньої. Далі у матеріалі Анастасії Шуляк.
В Дніпрі наново відкриваємо дніпровських лоцманів, запрошуємо гостей міста відвідати, подивитися, потрогати.
Це вже друге офіційне відкриття міні-скульптури «Дніпровські лоцмани». Вперше статуетку встановили 2 роки тому, а в березні її вкрали невідомі.
Її просто так не відірвати. Тобто це виключно якимсь великим інструментом, там, кувалдою чи ще чимось тільки можливо зробити.
Нащо красти в себе мистецтво?
І це вже не вперше, коли вандали крадуть міні-скульптури. Винуватців так і не знайшли. І навіть попри це автори проєкту «Відчуй Дніпро» виготовляють та встановлюють нові копії на заміну поцупленим та не збираються зупинятися.
Все рівно треба продовжувати це робити, бо тільки культурою можна у цих вандалів виховати щось нормальне. Майбутні міні-скульптури точно будемо встановлювати в безпечних місцях під камерами відеонагляду.
На відновлення вкраденої міні-скульптури «Дніпровські лоцмани» знадобився місяць. Процес створення фігури нелегкий.
Це і фінанси, це і морально дуже непросто. Велика вдячність скульпторці Надії Отряжі, що в неї зберіглася форма, що можна її відлити заново. Але це не простий процес.
Скульпторка Надія Отряжа говорить, нова версія скульптури має свої відмінності. Додала до неї два нові елементи.
І мені хотілося не тільки відновити скульптуру, а і доповнити, щоб у нас був діалог з нашими гостями міста, з містянами, і щоб вони могли побачити не тільки оновлену скульптуру один до одного, а ще й пошукати щось нове цікаве. Особливо, якщо ви знайдете новий елемент, якщо його потерти, буде просто все освітиться в вашому житті. Я просто в цьому впевнена.
Гідеса Інна Спиридоненко за мить знайшла нові елементи. Каже, коли проводить екскурсії, ці скульптури допомагають їй розкрити історію Дніпра.
Це цікавинки, які завжди привертають увагу, бо всі полюбляють цього котика, його вже полюбили, його вже всі шукають, загадують бажання. Гості міста і взагалі містяни також дуже полюбляють ці міні-скульптури.
Наразі у місті таких фігурок 17. Цьогоріч автори проєкту планують відкрити ще 12 нових. Додадуть дніпровських котиків і на лівому березі міста, адже поки їх там немає. Якщо маєте ідеї щодо майбутніх скульптур, можете пропонувати їх на розгляд авторам проєкту. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Плавці з Дніпра та Кривого Рогу вибороли 10 медалей на чемпіонаті Литви. 5 разів підіймався на п'єдестал пошани спортсмен Денис Касіль. Тричі він став чемпіоном, срібним призером став на дистанції 100 метрів батерфляй, а бронзу виборов на 50 метрів батерфляй. Три нагороди виборов Максим Овчинніков, а Ніка Шарафтудінова стала чемпіонкою на дистанції 200 метрів на спині. А на 50 метрів на спині вона стала бронзовою призеркою змагань.
Про значне погіршення погодних умов попереджають синоптики. На Дніпропетровщині та у низці областей України можливі сильний вітер та заморозки. По всій країні на найближчі декілька днів оголосили другий рівень небезпеки. На дорогах можлива ожеледиця. Тож водіїв просять бути обачними за кермом та утриматися від поїздок на літній гумі. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!